Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять, урок двісті сімдесят. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення, хімічні елементи, йони. На початку уроку прочитаймо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Атоми – найдрібніші цеглинки, з яких побудовано навколишній світ. На жаль, ми не можемо їх побачити. Однак науковці добре вивчили їх за допомогою спеціальних приладів та дослідили властивості речовин, що складаються з певних атомів або молекул. І навіть створили періодичну систему хімічних елементів. Пригадаймо разом, що нам відомо про вивчені хімічні елементи.
Пригадаймо навчальні одиниці. Установимо відповідність. Ліворуч записано хімічний елемент, йон. Праворуч записано вид атомів з певним зарядом ядра, заряджена частинка, що утворилася внаслідок втрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Встановіть відповідність. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. А йон – це заряджена частинка, що утворилася внаслідок втрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Поміркуй, як пов'язані атоми й хімічні елементи. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно.
Перевір правильні твердження. Атоми розрізняють за величиною заряду їхніх ядер. Це правильне твердження. Усі атоми, що мають однаковий заряд ядра, належать до одного хімічного елемента. І це правильна відповідь. У природі існує стільки хімічних елементів, скільки є атомів з різними зарядам, зарядами ядра. І це правильна відповідь. Хвилинка релаксації. Турецький марш. Мелодія Моцарта. Створюючи мелодію «Турецький марш», Моцарт наслідував звучання турецької військової музики, яка була поширена в той час. Виконаємо завдання три. Перетвори атом гідрогену на позитивно та негативно заряджений йон. Поміркуй, що для цього потрібно зробити. Доповни рисунок та встав пропущене. Посередині ми бачимо модель атома гідрогену в основному стані. Ліворуч модель негативно зарядженого йона гідрогену. Допишемо.
Йона гідрогену. Нагадаю, що таке йон? Це заряджена частинка, що утворилася внаслідок втрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів, негативно зарядженого. Отже, електронів повинно бути більше, ніж протонів. То ми робимо висло-, висновок, що атом приєднує електрон. Електрон. Зобразимо, що атом приєднує електрон. Був один електрон, синім його позначимо кольором. Приєднали ще один. Так, покажемо негативний заряд. І ось що маємо. І тепер доповнимо те, що праворуч, якщо ліворуч у нас негативно заряджена модель, негативно зарядженого йона гідрогену, то праворуч ми вже зробимо модель позитивно зарядженого йона гідрогену. І якщо позитивно зарядженого, то ось цей один єдиний електрон, що був в основному стані, атом утрачає. На моделі нам не потрібно нічого малювати, тому що один був електрон, атом утрачає цей електрон, і ось так є, як є, так все і залишається. Розібралися. Отже, йон – заряджена частинка, що утворилася внаслідок втрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Ліворуч побачили, як приєднався електрон, праворуч побачили, як утратився, утрачається електрон. Посередині це модель атома гідрогену в основному стані. Від неї ми і Пляшемо. Рухаємося далі. Познач зображення речовин іонної будови. Пригадали ось ту решітку? І якщо ви забули, то на сторінці тридцять восьмій є підказка. Існують речовини, утворені йонами. Наприклад, кам'яна сіль, крейда, харчова сода тощо. І вже точно з цього переліку ми побачили і крейду, і кам'яну сіль з йонною будовою. Вправа п'ять. Установи відповідність між моделями та підписами. І тут ми повинні пригадати те, що вивчили раніше. Вгорі бачимо моделі, нижче підписи. Модель негативно зарядженого йона гідрогену. Де у нас модель негативно зарядженого йона гідрогену? Щойно з вами розв'я... виконували завдання. Так, ось, оце модель негативно зарядженого йону гідрогену. Модель позитивно зарядженого йона літію. Позитивно зарядженого, то навіть якщо ви й не пам'ятаєте модель літію, то ви вже можете логічно поміркувати, що плюсиків повинно бути більше, ніж мінусиків, так? Протонів більше, ніж електронів. Ось таку модель ми бачимо. І модель атома гелію в основному стані. Ось у нас модель атома гелію в основному стані. Пригадайте будиночок хімічних елементів. Ваше завдання. Упиши символи відомих тобі хімічних елементів у відповідні комірки будиночка. Перевірте, як добре ви знаєте хімічні елементи. А на сторінці тридцять восьмій ви можете себе потім перевірити ось цей будиночок.
Отже, виконайте завдання, а потім себе перевірте. Якщо десь виникають проблеми, треба гарнесенько таки вивчити всі десять хімічних елементів, які ми вже з вами знаємо. Пригадай, що ти знаєш про хімічні елементи, відповідні речовини та їхні властивості. Установи відповідність за зразком на сторінці тридцять дев'ятій. Ось це завдання. Зараз ми з вами його розглянемо. Ось таке завдання. Треба встановити відповідність. І так, побачили, так? Розглянули, подумали. Ну що ж, трішки зменшити. Які відповідності ми тут можемо встановити? Так, ні, ще трішечки, ні, що опущу, ось так. І так, почну ось цього. Що ми пам'ятаємо? Що це водень, що це безбарвний газ, без запаху і дуже добре горить. Безбарвний газ добре горить і без запаху. Гелій. Гелій теж безбарвний газ, теж без запаху і не горить. Наступний літій. Літій – це метал сріблястого кольору.
Кисень. Кисень, безбарвний газ, без запаху і не горить. Берилій. Ось берилій. Метал сріблястого кольору. Азот. Безбарвний газ, без запаху, не горить. Вже така павутина сплелася. Фтор. Газ блідо-жовтого кольору. Має різкий запах та не горить. І неон. Безбарвний газ без запаху. Ось так. Пригадали, повторили і повертаємося назад. Виконай практичне завдання від Аї на сторінці сорок першій. Виконайте його самостійно, а на наступному уроці перевірмо. Отже, час попрацювати самостійно. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Також нагадую, щоб ви не забули виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань частина тиждень тридцятий до уроків двісті шістдесят вісім двісті сімдесят. Отже, практичне завдання на сторінці сорок першій також виконуєте самостійно і на наступному уроці перевіряємо. На все добре, до зустрічі!